Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте товари та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї Лото 6 із 36 можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А зараз ми запрошуємо вас до 3669-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 57 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 10, 12, 40, 9, 13. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8601 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 31, 65, 53, 27, 24, 36, 12, 79, 61, 66, 28, 25, 14, 47, 46, 54, 37, 43, 58, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7454 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 0, 1, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 1, 5. Бережіть себе, все буде Україна!